Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні у мене запланована перша в цьому році риболовля з ночівлею, з нічлігом. Їду я в місто Бурштин, що за Івано-Франківськом, ну, якщо з напрямку Коломиї, на канал. Кажуть мені друзі, що там карась клює непоганий, такий по двісті, триста, чотириста грам. Я маю з ними зустрітися, з друзями, в процесі їзди. І їдемо разом туди. Вони недавно там були, Славік, зокрема, і казав, що ну так, більш-менш нормально брав карась. Ловля буде не в притаманному мені стилі. Останнім часом я такою ловлею не захоплююсь, це ловля на пружини.
Ти передумав, що? Я познайомився, Василь Іванович.
Я знаю.
Олександр, знаєш, да?
А як ж?
Ну-ну. Що, земляк?
Їдемо?
Їдемо? Ну все.
Все.
Давай, давай,
Так. Все нормально. Зустрілися. Попереду вже труби бурштина. Ще трошки. Півтори години вже їдемо. Доведеться трохи почекати. Під вечір риболови пороз'їжджаються, і ми тут будемо ловити в цьому місці.
Так, зараз попробую на кивочок
Знаєш, то курва, а що так порізано, я би був теж так хто привіз на дрова.
попри берег.
Е,
Дав мені Славік пару перловок. Я знайшов якусь тут коробочку і буду пробувати далі. Є? Опа! Гарний підйом такий був. Ух! Супер.
Хм. Це карпик. Деформований якийсь. Трошки тут від вітра сховався. І невеличке резюме хочу сказати. Без підкормки, без підгодівлі, на кивочок. Відстань від берега шість або сім метрів. Клюють карасики непогані на перловку. Також карпика одного впіймав, відпустив. Цікаво, дуже цікаво. Ну що ж, продовжую. Прекрасний підйомчик. Так, це якась рибка. Пруткіша. Це хто такий? Ох, нічого собі. Підлящик.
Віддав того ляща. Чоловік біля мене сидів. У нього там було мало риби. Ну, одним словом, віддав йому. Тут я вже перебрався на це місце, бо воно звільнилося. Там буде вуйко Василь, тут Славік, а тут я буду. На ніч попробую на пружини, а поки що ще кивочки, кивочки, кивочки. А такого малюка можна відпустити. О, рибка серйозніша. Може, підсак треба буде. Це хто такий? Карпуша чи? Так, а підсак у мене трошки там далі. Ой, йолки-палки. Хлопці, це карась. Ух, капітальний карась. Оце карась. Пташечка маленька, така симпатична. Ах. Опля. Риба ходить, плещеться навіть біля самого берега.
Ух, та це хто такий? Так, це, по-моєму, судачок. Так. Судачок. Судачисько. Все, драпанув. Так, досить мені ловити на кивочок. Переходжу зараз на пружини. Бред фішинг. Що там? Коротше, вісімдесят грам. Це ще в мене дуже старий фідер.
двісті п'ятдесят гривень. Є двісті п'ятдесят гривень.
Дякую.
Все, гарного дня.
Щасливо. Ночі. <laughs> Отакий талончик. двісті п'ятдесят гривень. А це, друзі, взагалі перший мій фідер від фірми Mikado. Теж вісімдесят грам. Довжина три тридцять. Дуже давно я не ловив на нього. А от сьогодні якраз буду. А. Ну, це була покльовка, я не знаю. Є. Ох, є риба. Якась риба є. Ага, це лящ.
О, капець. Відколи стемніло, на дві пружини, які в мене є, я впіймав тільки два підлящика. Один невеличкий відпустив, другий кращий, більший, то віддав Славіку товаришу. От. І була ще одна покльовка не реалізована. Поки що така ситуація. Зараз, зараз година, година, година. Скажу вам яка. Половина одинадцятої. Чи буде кльов вночі, чи не буде. Ну, ми не спимо, ми нормально себе почуваємо. Якийсь чайок п'ємо, там трошечки перекушуємо. Зідзвонюємося з, з родичами, з близькими, з друзями, розказуємо за риболовлю. Ось така ситуація. О, хтось клюнув, друзі. Ух, притискає. Ну. Але взяв дуже гарно. Карасики. Так, щось є. Ох. А. А, <laughs> треба було підсак брати. Я не знаю. На пінопласт, так. Гарний карасило.
А?
Гарний карасило.
Да.
У нього три пружини, у мене дві, п'ять пружин і десь за півгодини одна покльовка може. Такий розклад. Але нічого, чекаємо, бо то кльов може початися, а може і так продовжитись до ранку.
Половина третьої ночі. Славік пішов трошки поспати, а я тут дежурю. Ось так попалось дві риби. А нічка була. Ой-ой-ой. Холодненька нічка була. Я половина п'ятої пішов в машину трошечки, чуть-чуть десь, може, до години попробував заснути. Однак було дуже прохолодно. Так полежав трохи, ну і вийшов знов, пішов, перезакинув. Тепер трошки сижу в машині.
От такі карпики мене окупірували. І лише вони клюють, ёлки-палки. Ці коробці сьогодні задовбали мене, ёлки-палки. Зараз дванадцята година, аж трошечки стало вже тепліше нарешті. Бо вночі було нуль градусів, було дуже холодно. От. Зранку що? Брав малий карпік на кивок. Потім трошки зробив я перерву, зловив одного карася на пружину, такого непоганого. І тепер продовжую на кивок ловити. Ну, трошки вже наче карась починає брати.
Які впадають і все. Тоді риба запливає. М? Ну, типу, як там е, біля болота є.
Десь аби сітка не урвалася.
А?
Аби сітка не урвалася.
Десяток є.
Ти не будеш, не будеш сітки викладати?
Ні, для чого? Що збирати? Відро буде.
Ну що ж, друзі, все. Таку прекрасну водойму ми залишаємо. Василь Іванович і Славік дуже гарно порибалили, у них було по три пружини, і систематично вони десь по карасю витягували. Я по кількості дуже багато риби впіймав, але в мене мілка, тому що моя риба була, як правило, на відстані шість-сім метрів від берега. Я дуже хотів попробувати свої сили з кивочком тут. Дещо мені вдалося. Був у мене і такий схід дуже потужний, розігнуло мені мормишку, гачок. Фрикціон не спрацював, закис трошечки. Ну, таке, нічого буває. Якщо хтось хоче сюди їхати, то тепло вдягайтеся, тому що ночі ще дуже-дуже холодні. От, я на своїй шкурі в цьому переконався. Ну що ж, друзі, бувайте здорові, я буду прощатися з вами. До скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.